Всім доброго дня. Субота, думала сьогодні не їхати. Домовилася з мамою, що їхати не буду, бо така трошки робота є. І ви думаєте, що їду? З телефону, я зараз заберу, мабуть, у неї телефон, щоб у неї його не було. Просто вона не може користуватися. Жінка з нею лежить, тьоть Галя, на 2 роки менше. В неї сенсорний телефон. Вона все понімає. Ця ж, це просто цим телефоном. Кажу: "Мам, а що ти робиш? Прив'язаний в розетку, в шнур, в карман, і вона спить. Ти чуєш, на кроваті. Ну який телефон витримає?" Коротше, я їй дзвоню, вона мене не чує. Вона мені телефонує, я її не чую. І голос такий, що ось вона ось зараз умре. Все, зараз вона умре. Тут мені вже брат дзвонить, невістка дзвонить. Получається, брат мій двоюрідний, цей малий син Юри. Вона всім обзванює. Ну, ти бачиш, що не балака. Ну, на що ти дзвониш всім? Всі на ушах. Юрко каже, що мені робити. А я на вулицю вийшла, в мене телефон в хаті. Я займалася там, коротше, домашніми ділами. На що ти дзвониш Юркові? Ну на що? І вона оце каже: "У мене все нормально, не переживай, у мене все нормально". Я питаю, я ж думаю, що вона мене чує, вона не чує. Чого у тебе такий голос? У мене все нормально, телефон здурів, здурів. І я оце зараз їду. Я зараз їду, приготувала там, бо я вчора забула їй манку. Вона просила вівсянку, не даю, то я вівсянку з салатом і воду. <clears throat> Коротше, це просто ужас. І я дивлюся на спілкування один поперед одного. Тьоть Галя про своїх дочок розповідає, дочки теж крутяться отак на одній ногі, тільки пальчиком махає, а наша ж про себе розповідає. І оце вони просто дві леді. Ну, та хоч з телефоном уміє. Ну, моя це біда, це просто біда. То в неї звук пропав, то хай йому чорт, викинуть його, або телефонує вся в істериці. Говорю, що случилось? Ні, брешу, брешу. Я їй дзвоню, іде вызов, не бере трубку. Дзвоню, я вже хвилююсь, думаю, мало ли що. Ну, лікар би то позателефонував, але все одно. Дзвоню, немає. Пі, пі, не бере трубку. Потім дозвонить, вона каже: "Ой, я не знаю, у мене, мабуть, зарядка закончила". Я говорю: "Мам, ти що, издеваешься? Ти мене просто, що вважаєш, що дурочкою? Коли зарядка закончена, каже тьотенька там, що абонент знаходиться не в зоні, або перезвоніть пізніше". Вона мені доказує, що ні, в неї зарядка закончилася. Ладно, я дурна, нехай. Наступне. Ой, я не знаю, що з цим телефоном. Коротше, телефон – це просто, знаєте, предмет, як не знаю чого. Чи спеціально, чи я не знаю, ну вона ж у мене не тупа, вона ж у мене працювала за комп'ютером на роботі, вона ж не тупа. Ну з телефоном це просто караул. Просто. Я кажу, положи отут його, не таскай його з собою, не визванюй нікому. Я, кому потрібно, тобі зателефонують. Все, не треба нікому визванювати. Люди зайняті, брат на огороді щось там чи культивірує, чи щось там робить, я не розумію. Все кидай, їдь, тому що бабушка вся в істериці, телефон не робить. Кажу, на що? А, отож, зайнято, зайнято.
Ой, та в мене оце ж гроші закончилися. Гроші закончились, того, навірно, і ніхто не може до мене дозвонитися. Ти чуєш? Я кажу, ма, при чому тут? Ти гроші закончились, це ти не можеш позвонити. До тебе позвони хто завгодно. Коротше, я зараз поповню. Да, поповни, тому що я нікому. Я говорю, ти що, президент? Від тебе щось залежить, що якщо я за 5 хвилин не поповню телефон, все, зупиниться життя, все зупиниться. З ким вона розмовляє, я не знаю. Просто не знаю. Ой, треба його викинути. Я говорю, мам, возьми, викинь. Оце як почина, треба його викинути. Так кажу, возьми, викинь і не піднімай цю тему. Скільки раз сказала, давайте я куплю. Який сенсорний? Про що ви? Я їй кажу, мама, так пальчиком раз. Ні-ні-ні. Бабушкин телефон, вона не поніма. Ой, там дивлюся, 22 від тебе. Кажу, мам, я тебе 100 раз показувала, як удалить эти. Ой, а Київстар пише. Кажу, зачем ти туди заходиш? Воно тебе, а воно там пікає, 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 пікає. Кажу, хай пікає. Хай пікає, я до тебе теж пікаю. Кажу, мам, пожалуйста. Тільки підняла, опустила. Позвонила, положила. Не лазь там в історію. Вона лізе в ту історію, вона позбиває все на світі. Маченько моя рідна. Коротше, телефон просто це, я не знаю, взять і заховати. Я просто дурость зробила і зараз, навірно, вона дзвонить. А може це вже дзвоне. Щас, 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 хвилиночку. О, вона. Алло. Алло. Ну, на що ти дзвониш, у тебе телефон, ти його збила. Ні, вона просто набирає ради інтересу, я ж не чую її. Не її не чую, вона набрала, дзвонок іде, і вона нічого. Чи переадресацію включила, чи що, і вона провіряє. Вона думає, що якщо він у неї полежав на тумбочці, він у неї запрацює, розумієте? Коротше, їду, бо солярка закончить. Ну на що це дзвонить, ти розумієш? Алло. Алло. Провіряє. Це 13 часов, чого це вони не обідають? У них якраз зараз обід. Я хотіла пораньше, але не встигла, поки зварила, я ж не думала їхати. Коротше, не знаю я. Ти не їдь, ну не треба їхати, зачем ти їхатимеш? Все є, все не, та не нужно. Хорошо, говорю, я буду займатися сьогодні своїми ділами, а тоді не приїду. Та куди ж там не приїду? Куди? Вибачте, зараз я швиденько закрию.
І зараз будуть казати, та ви з мамою, та ви мене вибачте, яка в неї необхідність дзвонити брату, брат за 80 кілометрів отсюда, уже і Івана підняла, ну це третю дитину, ну, що у мого брата є же дитина третя, йому 18 років ось буде. Уже йому 100 раз позвонила, з Леною же, з невісткою. Вона каже, щось там у бабушки непонятно, вона вся там в сльозах, непонятно. Я кажу, та я була в неї, в неї все нормально. Я вчора з врачом розмовляла, все нормально. Що то з телефоном, ніхто не може дозвонитися, і туди-сюди, кажу, розберемося. Так що плануєш, а я сьогодні так підколола палець, блін, виривала там бур'ян, і, скажи мені, і роза. І роза оце цим, як... Це ж перший случай, коли я рвала бур'ян. А потім же ж пішла викидати, ну, мусорка їде машина, чую, з другої сторони. Виходжу, а вони, коти, все розірвали, весь пакет, там була риба, ну, кістки. Кістки з м'ясом. Йо-моє, вони все розкидали. І я починаю збирати руками, бо машина вже ж тут. І я ще раз під цей самий палець підколюю цією кісткою з риби. І так я вже той спиртом залила, треба приїхати запарити, і вже болить палець. Ой, господи, боже мой, я не знаю. Я знаю одне, що з нами ніхто не буде так вуськатися. Ніхто. Тому що ми весь час якось стараємося дітям, знаєш, зайвий раз за себе і не нагадати, і якось все самі справляємося, і ще й дітям допомагаємо. Ну, а тут, ну всі, телефон в Ірини Сергіївни не працює, все, всі кидайте роботу, бистро біжіть в лікарню, налажуйте телефон Ірині Сергіївні. Та зачем він тобі нужен? Не знаю. Оце я їду зараз налажувати телефон. Хоч би окуляри не забудь, бо там я ж нічого не бачу, сліпа як тетеря. І як хочеш такі. В мене все нормально. А я ж їй кажу, що з тобою? Що з тобою? Чого ти так розговорюєш? Вона ж мене не чує. Ну, я потім поняла, що я сама з собою розговорюю. В мене все нормально, таким голосом, йолки-палки. Це тьоть Феня ще не я забула, треба тьоть Фені було перезвонити, що хай не хвилюється, бо вона ж вже, мабуть, тьоть Феню мільйон раз набрала. А тьоть Феня не пойме. Ну, Саша мені ще не дзвонив. То мені Света дзвонить, каже, там у бабушки якісь проблеми з телефоном чи проблеми з чимось. Люди вже он на кладовищі оградки красять. Ой, треба й нам їхати.
На той неділі, що Пасха буде, поїдемо. Так що, що там буде, я вам все розповім. Ну, зараз наганяє, звісно, получше, тому що це просто за мене таке. Я ось сіла, переробила свої плани, покупалася, оділася і поїхала. Мені тут недалеко. Ну, а брату, то, а він же теж переживає. Він же теж переживає. Я ж не можу сказати, що в мене брат, та похрену, мама, похрену. Він просто знає, що маму я, як кажуть, і доглядаю, і догляну. Але в нього то душа теж болить. І він теж переживає, що може дума до мене не може дозвонитися. Може мене, вибачте, ви труситесь того, що тут у мене оця фігня трусе. І каже Лена, ну він в полі. І каже, що робить, не знаю. Що робить? І Лена до мене не дозвониться, бо я телефон вже оставила. Кажу, Лен, це якби мене в городі не було, а я тут. Якби, не дай Бог, що, мені б зателефонував лікар, не переживайте ви. Коротше, всіх на вуха підняла, всіх. Що, продовжується? Приїхала я. Коротше, сиділа десь годину, клацаю, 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 ну все по настройкам вроді правильно. На громкому зв'язку, тобто громко розмовляє, але ж громко це треба через опції. Давай, тетенька, давай, моя родная. Через опції. Потім включаєш громкость і потім тільки можеш розмовляти. Вчила, вчила, зрозуміла, да. Виходжу вниз, починаю телефонувати, ноль. Кажу, ні, так не годиться. Давай, телефон. Поїхала я до Романчика, до свого. На зв'язку, діти мої, Боже, дай Боже здоров'я. Приїжджаю, кажу, Роман, я не знаю, що за фігня, в чому справа. Він глянув, каже, це такий модель телефона, що... Так, навіть тут повернемо. Що буває, отам кнопочку верхню так тик-тик-тик-тик-тик-тик поклацав, і воно вимикає гучність. Коротше, він мені показав, каже, якщо таке буде ще раз, воно прямо буває, що само там срабатує. Отак беріть, отак тик-тик-тик-тик, потикайте. Все, я перезвонила, він мене чує, він мені зателефонував, чує, рівно 2 секунди. Кажу, Ромочка, дай Бог тобі здоров'я, та нічого, зараз одвезу і телефон, та не надо мені телефон. І за це время, що я там була, 10 разів. Боже, хто тільки не телефонує, хто тільки не телефонує. Ну, ви розумієте, вона не розуміє, як це через ці опції заходить, це одне, а потім, ви розумієте, якщо це буде такий гучний зв'язок, то там охренеють всі в госпіталі від бабушкиних розговорів. А що? А куди? Я їй кажу, мама, ну давай, я тебе, ти каже, чую чи не чую? Вона, ага, Саша. Кажу, мам, не треба длинні вопроси. Ти мені просто скажи, чую чи не чую. Ой, може, і ми такі будемо на старості, не знаю, просто не знаю.
Як кажуть, спаси і отведи. Так, а що ж мені робити? Надо було, мабуть, мені тут стати, бо мені ще треба і до автомобіля. Зараз я крутну, напрасно я сюди поїхала. Ну нічого, пройдуся. Ну давай, дорогой, ну давай, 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 давай. От так, давай, молодець. Тепленько, народу вийшло скільки, гуляють. А вже Лена тут, а то не було Лени. А подошла то Лениного мужа. Він каже, я не знаю. Кажу, це на громко. Та кажу, я на громко й сама змогла знайти громку. Ну, мені треба на тиху. Так що я ж кажу, що. Я кажу, мам, давай я куплю тебе новий. Ні, тільки не купляй новий, тільки не купляй новий. Ну, я вам скажу, що новий купи, таке саме буде. Так що, слава Богу, зараз віддам. Як питання. Ти в туалет ходиш? Ні. Кажу, так а чого ти мовчиш? Я вчора до лікаря підійшла, він каже, тоді я буду назначати не одну, а дві пів. Ой, а куди я їду? Тут нельзя їхати. Йохане, бо забалакалася. Чи можна? Та ні, наверное, нельзя. Бо я зараз приїду на штраф. Так, зараз стану тут. Можна задком стати, да? По-хитрому, та ні. На хитрий ще хитріше є. Пробіжуся швиденько. Так. Все вже бач, по інтуїції знаю, що туди нельзя їхати, то. Так що біжу бистренько, відношу телефон. Якраз знову до цього Фемі магазина приїхала чудного. Так, ну що, отперла я телефон і зайшла тут кав'ярня, взяла собі лимонад. Натуральний лимон, апельсин. Такий стаканчик. 65 гривень. Угу. Дуже дорого. Але мені потрібно було розбити гроші. У мене купюра одна залишилася. Мені потрібно було розбити гроші, тому що я ж кажу, що як би там не було, не по шляху, але до автомобіля обов'язково. Це не для показухи і не для того. Просто для себе введіть правило. Просто введіть правило. Сказати, що прямо таке смачне. Дома компоту навари і буде набагато смачніше. Ну нічого, трішки стрес збило, правда, мене прямо вже застресило. Ця мама, це невозможно. І опять руку туди, я ж кажу, тут не нажимай вообще. Вона туди. Кажу, що ти туди лізеш? Зачем тобі переглядати? Хто тобі там смски присилав? Я прийду, все вичищу. Вона знову туди лізе. Ой, ну нічого.
Я спасла тьоть Галю, а то що якби на громкій зв'язі було, то це було просто дурдом. Її б вже викинули з больниці, сказали: так, ідіть додому, бо ви тут уже всіх замахали. Фух. Все хорошо, що хорошо, як кажуть, заканчується. Мама связю, і це окей. А вам бажаю здоров'я. Сьогодні так тепленько, всі молодь роздяглася. І я роздяглася. Не молодь, але роздяглася. Деякі в кофтах, а я як молодь. <laughs> Роздягнута майже. Рукава дуже-дуже-дуже короткі. Не довгі, а короткі. Так що гарно вам. Бережіть свої нерви. Хоча, знаєте, іноді бувають такі моменти, що просто хочеться плигнути вище оцього будинку. У вас теж таке бува? Угу. Переборюйте себе.